Вітаю, мої англійці. Сьогодні ми починаємо з вами урок по правильним і неправильним дієсловам. Дивіться, правильні дієслова. Past simple і past participle від правильних дієслів – це закінчення E D. Clean, cleaned – помив. Live, lived – жити, жив. Paint – малювати, painted – малював. Study – навчати, studied – навчав. Past simple – друга форма дієслова. Ще я що зробив? I cleaned my room yesterday. Я що зробив? Не, не я, а Chris. Chris studied engineering at university. Yes, вивчав інженерну справу в університеті. А минулий дієприкметник – це третя форма дієслова. Дивіться, вона схожа, іноді вона співпадає. Have, has плюс минулий дієприкметник. I have cleaned my room. Я почистив мою кімнату. Tina has lived in London for ten years. Ось він, цей past participle. Тіна жила в Лондоні протягом десяти років. Be в іпостасі is, are, were, has been плюс минулий дієприкметник формує пасив. These rooms are cleaned every day. Ці кімнати є почищені кожного дня. Are cleaned – це present simple passive, пам'ятаєте? My car has been repaired. Has been repaired – це present perfect passive. Далі, неправильні дієслова. Past simple і past participle від неправильних дієслів не закінчуються на E D. Дивіться, make, made, made. Break, broke, broken. Cut, cut, cut. Наша табличка неправильних дієслів. Друга форма – це past simple, бачите? А третя форма, ось вона, made, broken, cut – це past participle. Іноді past simple і past participle співпадають, наприклад, make, made, made, бачите, find, found, found, buy, bought, bought, cut, cut, cut. Наприклад, я зробив тортик вчора. Made. І I have made some coffee. Це уже present perfect active. Made – це його шматок past participle і перекладається як я зробив кави собі трохи. Так? Butter is made from milk. Цей приклад у нас постійно. М, а масло роблять з молока. Є зроблене. Це теж past participle, ось він я виділяю, від present simple passive. Іноді past simple і past participle відрізняються. Наприклад, break, broke, past simple, broken, past participle. Know, knew, known. Begin, began, begun. Go, went, gone. Somebody broke this window last night. Хтось поламав вікно цієї ночі. Past simple, розбив. Somebody has broken this window. Це present perfect. Минулий дієприкметник broken. Хтось розбив це вікно. І this window was broken last night. Це вікно було е, поламано, розбите минулого вечора. Це минулий дієприкметник в past simple passive. А тепер давайте повправляємося. Наша вправа знаходиться ось тут. Напишіть past simple, past participle, тобто другу і третю форму від цих дієслів. Past simple і past participle are the same for all the verbs in this exercise. Вони однаковісінькі. Дивіться, make, made, made. Cut, cut, cut. А ще виконуйте вправу, будь ласка, зараз будемо перевіряти.
Get, got, got. Bring, brought, brought. Pay, paid, paid. Enjoy, enjoyed, enjoyed. Вони правильні. Buy, bought, bought. Sit, sat, sat. Leave, left, left. Happen, happened, happened. Вони правильні, табличці немає. Hear, heard, heard. Put, put, put. Catch, caught, caught. Watch, правильний, watched, watched. І understand, understood, understood. Те саме ми робимо із двадцять чотири крапка два, але past simple і past participle будуть різними. Зупиняйте відюшечку break, broke, broken, вам як приклад. Перевіряємо. Begin із таблички. Began, begun. Eat, ate, eaten. Drink, drank, drunk. Drive, drove, driven. Speak, spoke, spoken. Write, wrote, written. Come, came, come. Know, knew, known. Take, took, taken. Go, went, gone. Give, gave, given. Throw, threw, thrown. І forget, forgot, forgotten. Вчіть табличку неправильних дієслів. Що ви поставите ось тут? Поставте дієслова в правильній формі. Дієслова, які вам необхідно поставити, знаходяться у нас збоку. Бачите? I washed my hands because they were dirty. Я помив мої руки, тому що вони були брудні. Somebody has, значить третя форма дієслова, broken this window. Що ви мали поставити? Мої хороші, зупиняйте відюшечку, виконуємо. Поїхали. I feel good, I slept. Зараз я підніму. Я спав, друга форма дієслова. Дуже добре минулого вечора. We saw, see, saw, seen. Ми бачили, друга форма від see. Дуже, дійсно хороший фільм вчора. It, ішов дощ. Rained. Закінчення E D, тому що дієслово правильне в past simple. Шість. I've, бачите, have. I have lost. Значить, третю хоче дієслово. Have you, знов have, значить, знов третя форма. See, saw, seen. Ти бачив її сумочку? Сьоме. Rosa's bicycle was який? Stolen was, тому що це шматок пасиву, пригадуйте, last week. Восьме. I went to bed early because I was tired. Have you, якщо have, значить finished. Якщо the shopping center was побудований, третя форма дієслова built. Одинадцяте. The shopping center was що? Або ця форма, або ця. Ну, зазвичай я студентам даю неправильно. Learned. I've never, бачите, have, значить третя, ridden. Jessica is a good friend of mine. I've known, третя форма, тому що have. Yesterday I, це past simple, I fell and hurt, друга форма, і там, і там, my leg. My brother, що? Ran, друга форма, але далі буде have you ever, бачите, have, значить буде третя, ran, run, run, боже мій, run, бачите? Зрозуміли чому? Якщо ні, не зрозуміло, сигналізуйте. двадцять чотири крапка чотири. Те самісіньке. Закінчіть речення, оберіть із боксу слово, поставте правильну о, форму. Have, значить третя форма дієслова. I have made some coffee. Would you like some? Виконуйте, мої хороші, зараз ми з вами перевіримо.
Зупиняйте, ставте на паузу, під'їдемо зараз. Дивіться, перевіряємо. Чому тут буде told? Have you told? Тому що третя форма tell, told, told, табличка неправильних дієслів. John about your new job. We played basketball on Sunday. We didn't play very well, but we, але ми що зробили? Виграли. Win, won, won, друга форма, past simple. Я знаю Gary, but I have. Бачите, I've never, I've never met. Ніколи не зустрічав. Третя форма. We were by loud music in the middle of the night. We were в пасиві woken up. Значить, третя форма. Wake, woke, woken. Шосте. Stephanie jumped into the river and... Що вона зробила? And swam. Проплила. Past simple. Сьоме. Did you like the film? Yes, I thought. Think, thought, thought. Третя форма. I thought. Друга. Це past simple. Many different languages are що? Spoken. Speak, spoke, spoken. Це пасив. Якщо ви зараз плутаєтеся, ми, шановні, ми проходили всі ці теми попередньо, зараз двадцять четвертий урок, я вас дуже прошу. Поверніться і пройдіть ще раз. Або сигналізуйте мені, я дам вам додаткові вправи в нашому телеграм-каналі. дев'ять. Our holiday, наші канікули, cost, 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 cost a lot of money because we stayed in an expensive hotel. Коштували past simple. Have you ever have попросить третю форму дієслова driven. Drive, drove, driven, a very fast car. All the tickets for the concert were past simple, passive, sold, розпродані, sell, sold, sold, третя форма. І пташка, a bird, flew, fly, flew, flown, past simple, in through the open window while we were having our dinner. Мої хороші, якщо ви буксуєте тут, це означає, що у вас дірка. Це погано. Я вас чекаю завтра на What are you doing tomorrow? Ми будемо розглядати з вами, яка це форма are doing. Present Continuous Active. Приходьте до нас, мої хороші, на курс, читайте розклад, який у нас закріплених. Приходьте в уроки наживо, тому що я веду їх наживо. Я вас чекаю, мої золоті, до завтра. Пока.